Сьогодні в арт-центр «Масло» завітала справжня пташка української естради, оспівачка Лемківщини, класичної української пісні Христина Соловій. Пані Христина попередньо перед концертом, який подарувала хмельничанам, дала прес-конференцію про подробиці туру, нового альбому та маленькі миттєвості особистого життя. Дивіться у нашому сюжеті.
І спочатку ми розкажемо пару слів про тур. Христина поділиться своїми враженнями, може розкаже кілька сюрпризів, секретів, які чекають нас у Хмельницькому, а потім перейдемо до запитань.
Е, ну, це дуже приємно бути тут вдруге, і особливо саме тут, в цій галереї, я ж в кожному місті не випадає зазвичай часу ознайомитися ще з чимось, окрім концертних майданчиків, як це було всюди. Але тур видався загалом дуже приємним, пізнавальним, і це, як я вже зауважила, найпрекрасніший спосіб подорожування Україною. Я дуже щаслива, що я маю таку можливість привозити з собою лемківські пісні і знайомитися зі своєю аудиторією. Стосовно програми, скажу, що окрім альбому «Жива вода» буде презентовано декілька композицій з майбутнього альбому, який, мабуть, вийде восени. Я дуже сподіваюся на це, але організаційні моменти інколи буває накладаються один на одний і трошки процес затягується. Ну, буду сподіватися, що на цей раз так не буде. Бачу, що у вас весна. У мене є пісня про весну, якою я закликаю у всі міста. Тепло, квіти і красу. Думаю, що ми просто всі це ще раз відчуємо, тому що в вашому місті закликати цього немає потреби. Тут все і так дуже гарно. Буде ще дві народні пісні, теж відразу не скажу які, які не вийшли в альбом. <clears throat> Що ще? Ну, далі побачимо, тому що кожного, кожен концерт у мене, окрім того, що трек-лист складений, складений заздалегідь, завжди все одно виникають якісь непередбачувані обставини, це залежить від публіки, залежить від настрою в залі, і буду сподіватися, що буде ще щось цікаве про те, що, що я, що я навіть не знаю.
Ну і стосовно пісні про весну, це теж нова пісня, її ще немає в записі, тому сьогодні хмельничани ексклюзивно почують цю пісню, як і кілька інших.
Так.
Ми готові переходити до ваших запитань, колеги. Не соромтесь, будь ласка, представляйтесь і запитуйте.
Катерина Грисюк, тридцять третій канал. Хотіла запитати також у вас, ось ви кажете про новий альбом. Скільки туди війде пісень? Це знову ж таки будуть лемківські чи вже більше авторські пісні Христини Соловій? І чи є вже якась робоча назва альбому?
А, назва зазвичай виникає в останній момент. Ну, в мене принаймні точно це стосується і назви пісні, і назви альбому поготів. А, м- пісні будуть мої в основному, але, як я вже неодноразово казала, я не збираюся відходити від народної тематики і просто буду дуже ретельно підбирати пісні, які займуть місце цих, цього маленького відсотка, який був в попередньому альбомі. Це були мої пісні, а зараз буде просто навпаки, більше авторських і менше народних. Тобто це будуть найособливіші речі, і м- робота вже йде, вже дещо є в записі. Перша ластівка – це була пісня «Хто як не ти». І зараз прозвучить шість пісень на концерті. Ну, це дуже багато, <laughs> погодьтеся.
А Ольга Мікітіна, Марічка Ньюс. Скажіть, от, пані Христино, ви надихаєтеся Лемківщиною, культурою, пісні. Що ще надихає Христину Соловій? І остання пісня, вона є досить романтичною. Чи зайнято сьогодні серце маленької галичанської принцеси?
Опа. Um, я зазвичай не говорю про особисте. І моє серце зайняте музикою, моє серце зайняте емоціями, враженнями, людьми. І е, я думаю, так буде завжди. Ем, я розумію, про що ви питаєте. Не буду на це відповідати. <laughs>
А що все-таки надихає, крім Лемківщини?
Надихає, ну я ж кажу, е, надихає життя. Найбільше, звісно, це зустрічі з новими людьми, емоції і якийсь досвід від них. Це, звісно, може бути музика, яка супроводжується знайомствами з цими людьми, якісь фільми, не знаю, походи в театр, і, відповідно, це як нанизується як намисто і виходить пісня.
А ваш такий старший товариш, ваш натхненник Святослав Вакарчук.
Старший товариш. <laughs> Мені дуже сподобалось.
А наскільки він впливає на вашу творчість, чи ви маєте більш таку свободу в вираженні і емоційного, і вашого творчого планування?
Я дуже вільна пташка. Е, Все, що робить Святослав, ніколи не суперечить тому, що хотіла б зробити я. Ну, тобто всі його поради, критика там насправді зрідка. Він дуже дає мені волю, дуже підтримує в усіх моїх ідеях, просто, скажімо, не дає їм правильної форми для того, щоб мої твори дійшли до слухача чи в випадку з кліпом до глядача. Він вникає в процес створення кліпів, наприклад, коли ми обираємо ідею чи режисера, він завжди бере в цьому участь. Так само це стосується пісні, альбому, інколи ми можемо... З... Ну, зазвичай я роблю аранжування зараз цих пісень сама, і на фінальному етапі я запрошую Святослава, і він тоді вже... Або буває таке, що ми не можемо зовсім зрушити з місця, як розкрити певну пісню, тоді він може допомогти. А інколи і, і він не може, тому що мені не подобається. <laughs> Ну, але це все такий е, творчий процес. Бувають пісні, на які йде вже зараз, є в мене пісня, не буду казати, як вона називається, вона сьогодні прозвучить, на яку в мене пішло вже три роки, і я досі не можу знайти для неї правильний одяг. От. Е, вона мені дуже дорога. Е, я взагалі говорила про Святослава, так? <laughs> Ну, я ж кажу, що ніяких е, таких конфліктних ситуацій за весь час не виникало у нас з ним. І е, він виконує свою роль натхненника і е, продюсера в такому розумінні, як має виглядати продюсер у, е, в Європі. От. Тому це дуже приємно.
Океан Ельзи і досі ваш улюблена група?
Звісно. Це, це не змінювалося жодного разу.
Дякую.
Е, Багато артистів все-таки, маючи, як кажуть, такого натхненника, наставника, в деяких моментах хочуть все-таки такої більше волі, незалежності. Е, Як думаю, Христина Соловій ще прийде до цього, чи, в принципі, поки що таких планів бути незалежною, тільки як я вирішила, немає?
Так я, я завжди хочу. І ніколи не переставала хотіти, просто м- відкинувши якийсь юнацький максималізм, який мене супроводжував на е, початку моєї діяльності. Не люблю слово кар'єра в поєднанні з музикою, з тим, що, чим я займаюся, тому що це завжди свято і, і не робота аж ніяк. А, так, ну, з'являється якесь раціо, і я розумію, що це можна просто поєднувати, і як такої, як я вже сказала, неволі, не свободи в мене немає. Я е, роблю те, що я відчуваю завжди, і Святослав просто мені в цьому допомагає.
Також питання, якщо можна. Е, Кожен ваш кліп, ми з вами зустрічалися минулого разу, коли ви приїжджали в Хмельницький, ви нам розповідали про...
А я вас пригадую.
О, клас! <laughs> Так, ви нам розповідали про два своїх перших кліпи, і от останній кліп, крайній, будемо казати, крайній кліп «Хто як не ти».
Угу.
Також знаємо про нього багато цікавих фактів, там ви палили величезний міст, знімали також в центрі Львова. Розкажіть, що найбільше запам'яталось, що найбільше вразило у цих зйомках?
Ну, в, в, саме в «Хто як не ти», так?
Так, так, останній кліп, крайній.
Е, запам'яталось багато всього, я так е, цілу ніч, е, живучи у Львові, мене, я жодного разу не гуляла е, Львовом просто всю ніч, там, ці, половину дня чи цілий день. Е, і коли ти дуже довго ходиш назад, е, задіюються зовсім інші групи, групи м'язів. І на наступний день мені дуже важко було взагалі ходити прямо. <laughs> От, е, мені допомагали мої друзі. Частина зйомок відбувалася в ресторані «Атлас», відомому львівському, там теж дуже красиво. Е, ну, не знаю, що ще такого пригадати.
Розкажи, як навчили голубів літати назад.
Ну, та, я якраз про це і подумала. Е, ми ж до того моменту, коли не випустили бекстейдж відео, не, ну, там ми говорили, що зйомки проходили в реверсі. Це була ідея режисера Андрія Бояра, київського кліпмейкера молодого. А, всім було дуже цікаво, як ми навчили, ну, було зрозуміло, що людей можна навчити ходити назад. Ну, тому що я йшла наперед. <laughs> Е, окей, там, собаки. А як ви навчили голубів літати назад? От. І ми кидали їм, я не пам'ятаю, що це було, якийсь батон чи...
Насіння.
Ні, не насіння. От вони налітали і відразу там хтось їх лякав дуже сильно, і вони розліталися.
Е, Також чи є в планах е, пісня, на яку буде вже знятий наступний кліп?
Вже є в планах і навіть не одна. Планів насправді дуже багато. Основне сприятливі обставини і якась флер удачі. От, щоб все це здійснилося.
Будь ласка, там було ще питання.
Наталя Захарчук, телекомпанія «Поділля Центр». Скажіть, будь ласка, який був досвід попереднього туру? Якось ви аналізували це? Були якісь такі?
А, ну, попередній тур, це ви маєте на увазі перша частина по е, містах.
Минулого року. Ні, ні, минулого, минулого.
А, минулого року. Минулого року це не був тур, це були два концерти. Е, я пам'ятаю, що в мене е, таке було такий настрій, що я, ну, я бачила повний зал там людей, я дуже, е, ну, не те, щоб сконфузилась, але мені було дуже ніяково, тому що це був мій перший концерт, і в мене таке враження було, що е, я прийшла там біля мікрофону так от стала і кажу, вибачте, можна я тут поспіваю <laughs> трошки? Отаке було, от, от такі спогади, але тим не менше дуже тепло мене зустрів Хмельницький. І е, найприємніші враження, тому що саме сам найперший е, сольний концерт відбувся в моєму житті у Хмельницькому. Ну, тобто з афішею, з е, квитками, квитковий концерт. От, тому це дуже для мене особливо.
Ви сказали про цю пісню, що вона лежить три роки, лежала три роки, і ви шукаєте вбрання.
Вона не лежить, ні, вона не лежить. Я її співаю на концертах.
Що ви шукаєте вбрання? Що ви мали на увазі вбрання?
Я маю на увазі аранжування. Аранжування е, пісні – це, е, як вам ще пояснити? <clears throat> Ну, версія. Е, їх було насправді дуже багато. Е, це залежить від інструментів, від е, музикантів, від того, хто за інструментами, тобто від музикантів. І я дуже в цьому відношенні і самокритична, і критична до своєї команди. Відчуваю дуже тонкі деталі, які, здавалось би, ну, якщо партія на інструменті зіграна однаково, в принципі, але дещо якісь придихи, якісь внутрішні душевні вібрації і вже просто не те. Мені здається, що всі люди це відчувають, просто не розуміють цього і не замислюються над цим. Тому пісня або працює, або не працює. Я хочу, щоб моя пісня дихала.
Також, по суті, ось цей тур, я так розумію, це такий перший великий масштабний, так, виходить.
Угу.
Чи Чи мали батьки якісь настанови у тур? Вдягатися тепло, пити гарячий чай?
Їсти багато, їсти багато, їсти. <laughs> Насправді мені дуже багато дзвонять, і це все, що ви сказали. Плюс багато їсти. Це, ну, типу, як основна, основна настанова, основне прохання. Ем, ну, мені здається, що вони вже змирилися з, з тим, чим я займаюсь, і розуміють, що вже дороги назад немає, що я вже від цього не відступлю і не захочу, і ніхто мене не відпустить. Е, і стараються всіляко мене підтримувати і допомагати мені, а інколи просто не заважати.
Багато молодих виконавців великі надії покладають на Євробачення. Чи плануєте ви брати участь у відборі наступного року і що для, взагалі для вас конкурси?
Ем, я не можу сказати, що я за ним зовсім не слідкую, але я його вважаю все-таки політичним. І е, стосунку до музичного мистецтва там не, не надто багато. Тому в, в моїх планах такого немає найближчим часом. Але я не хочу зараз робити якихось гучних заяв, що цього ніколи не станеться. Е, різне буває. Е, і якщо я відчую м, потребу в своєї аудиторії, в української аудиторії загалом, то можливо, але я навіть не знаю. Ну, типу, поки що я цього навіть не бачу.
Що можете побажати загалом хмельничанам сьогоднішньої весни, сьогоднішнього дня?
Е, бажаю нарешті зібрати всі свої плани, задуми, творчі, не знаю, <laughs> що в кого, і почати це все здійснювати. Тому що весна – це найкращий час для того, щоб почати працювати.